Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Таня Бел. Зараз, у серпні місяці, я буду робити розклад таро-прогноз для вас, Терези, для вас, мої колеги. Це мій також знак, і я дуже люблю, звісно, свій знак, тому запрошую. Перша колода – колесо року. Цікавий початок. Башня. Це старший аркан башня. Про що це говорить? Мабуть, у вас були якісь плани. Можливо, це подорож, можливо, це, ну, будь-чим плани. І, ну, готуйтеся до того, що щось піде не так. Нагадую, чому може піти не так. У серпні місяці з п'ятого по двадцять восьме Меркурій стає ретроградним. Про що це говорить? Все, що йде не за планом, це Меркурій. Нам просто треба заздалегідь подбати про це. Навіть зараз, коли ще не серпень, у вас є час. Перевірте, якщо це ви їдете за кордон, або це подорож по Україні. Ну, будь-що. Будь ласка, перевіряйте свої документи, перевіряйте усе, де ви забронювали. Ну, тобто, якщо це плани, ну, все можна вирішити. Експериментуйте і креативте. Подивимось, про що говорить башня. Угу. У вас буде принаймні два варіанти. Ви можете обрати один з е, будь-який або обидва взяти. Вам допоможе ще інша людина. Звертайтеся за допомогою. Можливо, це потрібно буде навіть е, чимось допомогти ресурсами, тобто грошами. Також е, у вас можуть бути гроші, прийдуть відкілясь, або ви можете у когось е, навіть попросити. Нічого страшного башня не зробить з вами, з вашим початком. Ну і якщо ви в Україні, то ви пам'ятаєте про те, що графік світла у всіх існує і, можливо, із-за світла будуть якісь перепони. Ну нічого страшного, все вирішується. Навіть цікавіше ще стає, якщо це новий план. Друга колода, золоте таро. О, і все почнеться е, наново. У вас буде новий досвід. У вас може бути щось нове, будь-що. Це знайомство, новий досвід, нова подорож. І я вам навіть рекомендую йти в цей новий досвід. Тому що е, тут легкість, тут е, новаторські якісь ідеї.
Нові нейронні зв'язки завжди, якщо ми пробуємо щось нове в нашому житті. Це нове блюдо, нові рецепти. Ну, тобто, будь-що нове, воно буде за вас, для вас. І життя цікавіше. А також спілкування з дітьми. Друга карта. Імператриця, Боже, це яка краса. Ой, це як для себе. От, от що значить для себе зробити розклад? Імператриця – це задоволена собою, своїм життям жінка. Це дружина. Це ви сидите на троні. Це, щоб ви розуміли, Венера в обителі. У мене Венера в обителі, щоб ви розуміли. Тому я ділюся з вами цією енергією. Ви будете творити, можливо, ви почнете свій проект, створите, запустите його в цей період. Я вас тільки дуже прошу, працюйте, відновлюйте цей проект, але не робіть, не запускайте нове, якщо це з нуля прям новий проект. А нехай це буде в вересні, добре? Я ще буду робити потім на вересень усім розклади, всім знакам зодіака, і там подивитися. А, а тут ви просто можете оновлювати, додавати, знайомитись з жінками, розповідати, запрошувати. Знаєте, як така гарна господарка. Імператриця – це просто подарунок Терези, ну просто як для себе. Наступна колода – сучасне таро. Паж чаш. Це шанс зустріти якихось цікавих людей. І вони будуть вам дуже імпонувати. Вони будуть приємними, спілкування буде приємне. Це може бути початок чогось нового, якогось е, досвіду. А може просто ви проведете гарно час з цією людиною. А також ви можете провести гарно час з дітьми. Далі. Паж, наступна карта, паж жезлів. Знаєте, таке враження, що там ви сіли, домовились, придумали щось за якоюсь там подією, десь ви познайомилися, а потім вже рухаєтесь, буквально вже хоп і робите якісь фізичні вправи. Тобто ви можете рухатись, їхати десь, шукати локації, щось придумувати. Я не знаю, але це весело і це з гумором.
І це обов'язково дасть свої плоди, свої дивіденди ви отримаєте, тому що після пажів завжди йде розвиток. Ви вкладаєте свої сили, свої е, знання, досвід, і це зростає. Енергетичний обмін тут прекрасний. Можливо, ви щось придумаєте для своїх дітей, якусь подорож, може, ви з ними відправитесь, зустріч якась буде, можливо, приємна в серпні з дітьми вашими. Дуже цікавий такий якийсь приємний. Далі. Колода Тілема. Башня. Ну, цікаво. Друга башня. А, подивіться, там на башні зверху летить корона. І, знаєте, є такий вислів про цю башню. А король та голий, ну, тобто, можливо, ви побачите, що м- ваш начальник втрачає на ваших очах, ну, е, знаєте, е, ну, якусь, якийсь свій, можливо, навіть авторитет. Можливо, ви підете відкілясь, ви звільнитеся. Можливо, ви втратите цікавість, або ви не побачите себе якимось таким, яким ви себе уявляли. Ну, Терези, нічого страшного немає. Можливо, вам знов помішає, ну, помішає того, що не буде світла, і у вас буде якась ідея. А дуже я вас прошу, якщо ви в Україні, то обережними будьте і прислухайтеся до сигналу тривоги, тому що башня – це може бути десь неподалік, ну, якісь, ви ж пам'ятаєте, що в Україні йде війна, тому обережно. Будь ласка, не їдьте в ті областя, де небезпечно. Я вас дуже прошу. Нехай це буде просто башня, де розлітяться якісь ваші там а, плани, але нехай ви будете живі і здорові. Добре, Терези? Друга карта, про що це нам говорить тут башня? М, все буде добре. Це буде для вас повчальний момент. Це буде для вас наукою. А, ви можете вкладати кошти в навчання, подумати, може вам чогось не вистачало, може у вас полетить якийсь пристрій. Тобто в ретроградний Меркурій можуть ламатися якісь, ем, якісь пристрої. Це може бути будь-що. Від мікрохвильовки до пральної машинки. Ну, тобто, і я вас дуже прошу, е, Ми можемо купувати нові речі, любу техніку, тільки коли ретро Меркурій вже покінчує ходити ретроградно. Тобто після двадцять восьмого ви можете купити нові речі. Ось, о, бачите. А так ви можете поремонтувати. Трійка пентаклів, це, ну, мені здається, що ремонт може відбутися. Тому ми можемо купити або стару віч, ну, річ якусь, або ремонтувати свою. Но нове, якщо ви купуєте, то, будь ласка, беріть гарантійний талон, щоб, ну, вам повернули потім кошти, якщо а, ну, ви зможете це зробити. Ну, якщо не, не, не якісна річ. І остання колода а, світлий провидець, світлих провидців. Обожнюю цю колоду. Диявол. Терези, ну якась така спокуса буде на вашому шляху. Це може бути як чоловік, який вас спокушає, бачите, своїм торсом. Це може бути, ви може захочете зробити тату. Тут є тату у нього. Це може бути навіть спиртні напої. Ну, а також, ну, якісь е, сексуальні стосунки. Спокуса диявола – це завжди е, ну, щось таке, на що нас спокушають, а ми розуміємо головою, що, ну, цього не треба робити, бо будуть наслідки. Тому, будь ласка, дбаємо про себе, про своє здоров'я, а, довіряємо собі і нашій інтуїції. А ще може спокуса говорити про великі кошти, а також про те, що ви можете втратити великі кошти. Тому я зараз запитаю. Остання карта, про що говорить диявол для Терезів у серпні. Ну, це більше всього, будь ласка, піклуйтесь про своє здоров'я і про спиртні напої, тому що це четвірка чаш, і це може бути просто похмілля. Тому, будь ласочка, бережіть себе і е, дбайте про себе заздалегідь. Ну і про своє майно. Е, я вже казала про те, що не купуємо нічого нового в період з п'ятого по двадцять восьме серпня. Терези, хочу вам зізнатися в коханні, тому що кожному зараз я кажу особливість кожного знаку і за що Вас о, поважаю, люблю. Терези дуже дипломатичний знак, дуже толерантний. Ви вмієте і можете навчити інших партнерству. Партнерству з будь-якими людьми. Це бізнес-партнерство, це у шлюбі. Ви дуже поважаєте, знаєте свої кордони і поважаєте інших. Ну так хотілося б думати. Якщо у вас з цим проблема, будь ласка, звертайтесь за допомогою до фахівців. Я е, сертифікований психолог і психотерапевт, тому, будь ласка, запрошую. І дбайте про себе заздалегідь, якщо ви хочете солярну карту е, замовити, то це треба зробити за місяць, це в ідеалі. За місяць ви можете замовляти натальну карту, солярну карту, натальну карту взагалі будь-коли, а солярну карту за місяць до свого нового року. А у вас скоро, Терези, ваш новий рік, тобто дні народження будуть у вас в кінці вересня і а, жовтні. Люблю, обожнюю, цілую і нехай щастить, не дивлячись ні на які башні.